Сьогоднішні бойові частини потребують не лише сили та спритності, але й доступу до передових технологій, щоб ефективно виконувати свої завдання. Тому подарунок у вигляді технологічних пташок від Червоногригорівської громади стає дійсно цінним ресурсом для підтримки та забезпечення бойових частин. Минулого тижня отримали два квадрокоптера та евакомобіль земляки-військовослужбовці, які на даний час забезпечують нам захист на передовій. Допомогти, забезпечити, підтримати. З таким гаслом кожного разу мчить Проліска від ООН. На борту свого автомобіля вони привозять необхідні матеріали, набори гігієни та інше потрібне жителям, щойно стихають ворожі обстріли. Допомогу надають для громади різні організації, про які ми завжди також згадуємо в новинах. Але Проліска стала нам вже вірним товаришем, який вдосконало вивчив наші потреби. Чітка вчасна співпраця і ділове спілкування надає жителям більше віри в захищеність. Дякуємо наразі, завжди на вас чекаємо.
Наразі гуманітарна місія «Проліска» продовжує працювати в Червоногригорівській селищній громаді, ну так і по всьому Нікопольському районі. Ми е, продовжуємо видавати будівельні комплект, комплекти для родин, чиї домівки пошкоджені внаслідок ворожої агресії. Це будівельні комплекти, які ми завжди видавали в Червоногригорівській громаді для оперативного реагування на пошкодження <clears throat> домівок внаслідок е, артилерійських обстрілів. Ці будівельні комплекти складаються з О С Б, як завжди, рейок, дошок, також плівка, тарпаулін, монтажна піна, цвяхи і плівка прозора. Ці матеріали ми надаємо родинам, які, домівки яких постраждали внаслідок ворожої агресії. Також гуманітарна місія «Проліска» надає психологіч-, психологічну допомогу і допомогу у вигляді непродовольчих товарів, матраси, одіяла, а також е, гігієнічні набори. Це для родин, які найбільш постраждали від ворожої агресії, у яких зруйновані будинки та інше.
Одним з підрозділів селищної ради є комунальна установа «Центр надання соціальних послуг». Якщо зовсім коротко про їхню діяльність, це ключова роль у забезпеченні підтримки та допомоги різним категоріям населення, особливо тим, хто знаходиться в складних життєвих обставинах.
Що я щиро вдячна селищній раді, що вона безпокоїться за людей похилого віку і організувала, як сказати, що до нас завжди приїжджає милосердя, по-простому сказати. У нас на участку в мене працює Люда Ленкова. Я, по-перше, хочу побажати, щоб усі працівники, люди, друзі, працювали так, як вона. Вона ніколи не відкаже мені ні в чому. Чи води привезти, чи, чи ліки привезти, чи помогти, що в городі, і картошку може в погріб викинути, витягти на розсаду. Дуже гарна жінка і безотказна, саме головне. Я ж говорю, я хотіла, щоб усі робітники цієї установи працювали так. І селищній раді ще раз дякую, що вона не забуває за нас. І дякую усім.
А які вам ще послуги? Ну, окрім того, що там картоплю копають і...
Що, що?
Окрім того, що картоплю копають і ліки вам приносять, е, чим вони ще допомагають? Ну, там комунальні, може.
Ой, зараз тоді розкажу все.
Ну, давай.
Вона навіть мені допомагає курей моїх кормити. Вона мені дерті може привезти. Вона все допомагає.
Комунальні платежі вони за вас платять, допомагають.
Ой, обов'язково. Комунальні платежі. Вона платить все без розговору. Це вже війшло у привичку, що вона завжди все платить. В городі вона може, якщо я попросю, вона поможе. Ну, я стараюся поки сама це видержувати. Ну, якщо вже щось то, Люда завжди мені допоможе. Я щиро їй вдячна.
Ну, тобто ви службою цією задоволені? е,
Роботою служби я дуже задоволена, і якби на будуще, на дальше вона також працювала, не забувала нас.
Ну, ви вважаєте, що ця служба необхідна для нашого селища, для громади необхідна?
Без цієї служби нам би в такому возрасті було дуже тяж, важко жити. О, а так ми чувствуємо себе більш-менш людьми, жителями посілка, достойними чи недостойними, ну, незабутими, я хочу сказати, незабутими жителя, жителі Постойки.
В нашій комунальній установі Центр надання соціальних послуг Червоногригорівської селищної ради працює два відділення. Перше відділення – це догляд вдома за особами похилого віку, які не в змозі за станом здоров'я доглядати за собою.
Е, Це відділення, в цьому відділенні працює, працюють соціальні працівники. Е, Вони працюють в п'яти населених пунктах. Е, Це Червоногригорівка, е, Мусіївка, Кам'янське, Придніпровське і Борисівка. Під, е, на даний момент у нас працює дев'ять соціальних працівників, е, шість із них Червоногригорівка, два е, Кам'янське, Борис, е, Кам'янське, Мусіївка, Придніпровське і один працівник Борисівка. Е, з- Всього у нас під послугою сімдесят дев'ять осіб похилого віку, із них п'ятдесят чотири особи Червоногригорівка, сімнадцять е, м, Кам'янське, Мусіївка, Придніпровськ і вісім Борисівка. Е, Робота соці-, соціальних працівників заключається в тому, що вони, е, закуповують о- особам похилого віку х-, продукти харчування, е, ліки, е, оплачують комунальні послуги, е, мо-, можуть сам приготувати їжу, е, поприбирати в будинку, інколи допомагають на ого-, на огороді. І друге відділення із соціальної роботи. В ньому працюють два фахівця соціальної роботи. Вони, е, працюють із сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах, охоплюють їх, е, соціальною послугою, соціальний супровід і консультування. Е, А також у нас здійснюються виїзди, е, до, що, до сімей щодо надання висновків акту оцінки потреб, е, для оформлення дітям статусу, е, статусу, які постраждали від зброй-, від, е, внаслідок бойових дій і збройних конфліктів. Е, На даний час з, із ве-, із вересня дві тисячі двадцять третього і по сьогоднішній день, е, ми вже видали так сто п'ятдесят один висновок.
Робоча форма завжди підкреслювала значущість відповідної служби, а в основному створена для зручності. Особливо це стосується комунальних підприємств та працівників з благоустрою. До цього особисту форму вже отримали соціальні працівники. Приємно бачити, як вони працюють. Думаємо, результати їхньої роботи побачила вся громада. Всі населені пункти, де вони працюють. Також просимо поваги до цих людей, їхньої роботи. Якщо ви все-таки наважились викинути сміття в невстановленому місці, то пам'ятайте, що це також чиясь важка праця – прибирати те все.
З приходом тепла працівники з благоустрою продовжують виконання робіт з прибирання навколишніх територій нашої громади, вулиць та майданчиків. Сьогодні працівникам з благоустрою були видані засоби індивідуального захисту, а саме Комплекти спецодягу для поліпшення умов їхньої праці. Також звертаюся до мешканців громади з великим проханням, з увагою та розумінням відноситись до виконання робіт працівниками з благоустрою та з повагою, з повагою відноситись до їхньої праці.
Під лежачий камінь вода не потече. Саме цією приказкою користувались фахівці селищної ради, коли залучали до громади наступну допомогу та домовлялись про співпрацю. Втілення проєкту стало дуже корисним для жителів, які вирішили ним скористатись. Програму надання допомоги сільським домогосподарствам у вигляді сертифікатів для купівлі будівельних матеріалів для відбудови приміщень для утримання худоби реалізують продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО спільно із виконавчим партнером сільськогосподарським кооперативом «Зерновий» за фінансової підтримки уряду Люксембургу.
Велике вам спасибі за вашу до- неоціненну допомогу, яку ви в таке тяжке время нам, пенсіонерам, домог- допомогли із строїтельними матеріалами, і з допомогою такою, яку дійсно ми чекали. Велике вам спасибі і низький вам поклін від всіх пенсіонерів.
Доброго дня. Е, Мене звати Сергій. Е, Ми працюємо е, з компанією ФАО. Ми сільськогосподарський комплекс «Зерновий». Е, Співпрацюємо з ФАО, надаємо е, жителям Червоногригорівської О Т Г е, грошову допомогу та ваучери в виді теж грошової допомоги для отримання будівельних матеріалів для тих, хто постраждав.
А тим часом при Дніпровському старостинському окрузі продовжуються роботи з благоустрою та необхідного облаштування. Відповідні роботи одночасно ведуться по всій громаді, по всім її населеним пунктам. На це вже майже перестали звертати увагу місцеві жителі. Але стихійних смітників майже немає, і громада виглядає набагато охайніше.
Доброго дня. На території Придніпровського старостинського округу проводяться роботи щодо благоустрою. Е, Підчищаємо, де можемо, м, е, наш старостат. Знаємо, де потрібно працювати і що ще потрібно зробити. Є над чим рабо- е, працювати. Е, Також на даний час проводимо благоустрій е, площадки, ту, яку заливали під е, генератор. Е, Небайдужі мешканці допомагають у вирішенні даного питання. Працюємо. Е, Це буде зроблений е, навіс, е, підкидна площадочка до цього генератора, щоб о, могли е, без перешкод проходити та вмикати, коли будуть блекаути, коли не буде світла.